Прикарпаття попрощалося зі ще одним своїм героєм, який віддав життя за волю та незалежність України. В Івано-Франківську поховали загиблого під час виконання службових обов'язків в зоні АТО місцевого мешканця Андрія Бистрова, бійця 14-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.
Прощання із загиблим в зоні АТО бійцем Андрієм Бистровим відбулося в будинку трауру. Через кілька тижнів загиблий мав бути демобілізований. Не склалося. 20 квітня цього року його життя обірвалося під Красногорівкою Донецької області. Провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі, бойові побратими та колеги.
Андрій я знав по спорту, пересікався з ним неодноразово. Це дуже хороший тренер і дуже відповідальна і чудова людина. І жалко, що так ми втрачаємо наших хороших людей.
Андрій Бистров свого часу працював в Івано-Франківській дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп», а також на кафедрі фізичного виховання Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Колеги та спортсмени згадують загиблого бійця як прекрасну людину та чудового дитячого тренера з плавання.
Хороший фахівець, хороша людина, і найголовніше, що не побоявся і не заховався, а захищав нашу державу. Вічна йому пам'ять.
Поховали Андрія Бистрова на Алеї Слави міського цвинтаря в селі Чукалівка. У загиблого залишилася дружина і доросла донька.